Що фермер отримує, коли замовляє в мене розрахунок живлення згідно аналізу ґрунту під заплановану культуру і запланований врожай? Як це відбувається? Зараз ви побачите вже фінішний результат. Тут не буде розрахунку, котрий займає у мене приблизно вісім годин. Може швидше, може повільніше, і потім перенесення це в чистовий варіант, не мною, а моєю дружиною. А зараз сам процес, коли фермер отримав файли, і далі я роз'яснюю, як з цими файлами працювати, і далі запитую, які ще питання потрібно задати. Буде зараз дуже швидка зйомка, а далі роз'яснення самої ситуації. Кому цікаво, хто хоче щось замовити, якщо ви встигаєте, тому що зараз десь тижня два у мене затримка, черга на розрахунок. Дивіться. Зараз це я надиктовую голосові повідомлення в Telegram бажано, тому що Telegram зберігає історію гарно. Принцип розрахунку, на що звернути увагу. І далі принцип самого підживлення, щоб фермер зрозумів, скільки давати добрив на тонну води під час поливу, скільки давати на гектар в часі, в залежності від схеми поливу, в залежності від схеми висадки, яке дотриматись E C максимальне, яка концентрація добрив по воді, які дотриматись pH згідно води, момент внесення кислоти азотної або ортофосфорної, тобто логіка всього. Коли і як використовувати мікродобрива, після чого вносити, після кислоти, перед основними добривами. Також деякі листові обробки. Тут нема фунгіцидного і інсектицидного захисту, ти тільки живлення. Живлення за умов ідеальної висадки, гарної підготовки ґрунту, захисту від хвороб і шкідників. Далі більше. Це щойно я оце так сидів, оце прям швидко це було, це надиктовував. А, живлення. А, роз'яснював я е, те, що я написав стратегії м, е, підживлення. Це був кавун, це була Херсонська область, Музикавка біля лінії фронту. Прям близько, там все, все поле в паутині, щоб, ну, від дронів. Ну, коротше, не суть. Суть в тому, що як це взагалі виглядає. Давайте зараз покажу. Розраховане живлення. один, два, три, там чотири листочки. Далі, м, далі фермер отримає від мене е, файли. Ось такі файли отримає, е, і ми тут маємо живлення. Ось. І далі я, е, ну, хто, той, хто бачить це вперше, важко тут розібратися. І далі я надиктовую голосові повідомлення, роз'яснення на, ну, на кожен етап взагалі, і, ну, що у нас тут, як відбувається на кожен етап. І це все голосові. У нас тут скільки там дві хвилини, пів хвилини, дві хвилини, майже дві хвилини, чотири, майже п'ять хвилин, майже чотири, там три з половиною, майже дві, три, три з половиною.
Оце все, це про живлення, це роз'яснення там розрахунків, що нам краще зробити, що не краще зробити, це хелатування заліза, щоб зекономити, якщо... Ну, і потім у фермера залишається два, ну максимум три дні. Я ставлю тут у нас пояснення останнє, що у вас є два краще, ну, три, краще два дні, котре я ще, поки я ще тримаю цей розрахунок в голові, є час, щоб прослухати, усвідомити, чи є можливість те щось зробити. Звісно, ми, ми перед розрахунком спілкувалися, як вносити будуть добрива основні, як полив, до яких добрив є доступ. Тобто те все, все розраховано. А, а, але фермер зараз переслух-, буде переслуховувати, з'явиться питання, ще якісь, якісь правильні, логічні питання. І далі понаписую їх, я на них повідповідаю. І, можливо, у нас от по розрахунку, наприклад, ага, кальцію. Ми вносимо шістдесят кілограмів на гектар, в, в полив буде у нас кальцію, да? Але тут я записав, це якщо ми гіпс вносимо. Якщо гіпс не вносимо, то ми, нам треба збільшити, і тоді перерахую ці таблички під живленням. Їх перерахую, і що у нас тут буде далі? Ну, тобто, якщо у нас гіпсу не буде, то треба кальцій збільшити в відсотках, тому що якщо у нас гіпсу не буде, то у нас тут тоді відсоток перший місяць буде не тридцять, а сорок. Тут у нас буде тоді сорок, тут буде тоді двадцять. Ну, коротше, це буде таке, це не ідеально правильно, але в правильному, чітко правильному напрямку, мабуть. І також у нас нема даних по воді, але приблизно ми знаємо, що у сусідів яка вода, і будемо знати. Далі, е, ну тут, ну, коротше, є у фермера переслухати можливість, зрозуміти, що може зробити, чи ні, і далі, можливо, якось себе покращити. Це був розрахунок живлення під кавун. Якщо ви побачите, можете там поставити на паузу, який там розрахунок, чи підход, підхіди, підходить він вам чи ні. Тобто всіх ґрунт різний. Тут води нема, але ми приблизно уявляємо, яка вона буде, тому що там в мене фермер, я знав ці поля, що там з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка там вода в них навколо, це північ від е, Херсону, да, от, а, знав я, яка вода, яка вода у сусідів, плюс-мінус, плюс-мінус схожа. Але це було до того, як у нас ще існувала гідроелектростанція Каховська, зараз її немає, і вода, я вважаю, що змінюється. Тому тут треба знову ж таки міряти pH E C, якщо там до одиниці ми приймаємо так, як було, якщо більше, то ми здаємо воду на аналіз і робимо поправки. Тому ось так. Для кращого розрахунку, коли є вода і ґрунт, для відсотків на вісімдесят правильно, ну, мабуть, тільки ґрунт потрібен. Рівнятися тільки на воду, Такого майже в мене ніколи немає. Тобто, якщо у вас нема аналізу по воді розрахунку, да, аналіз води прям точний скільки, то ми хоча б міряємо pH. Наприклад, от фермер каже, у мене є аналіз ґрунту, аналізу води нема, що мені робити? Я кажу, давай хоча б pH шість. Якщо там pH, о, якщо E C менше одиниці, то ми приймаємо, що всіх там потроху є. Ми ще дивимося, як ґрунт реагував на те, що з ним, ну, його поливали, як він реагував. Якщо там немає накопичення натрію, значить в воді його в межах норми. Як ми бачимо, там, як ґрунт реагує, ага, сірки багато, значить в воді трохи зайва сірка, ми це враховуємо і, і розуміємо, що приблизно в цій воді є. Якщо у нас вода двійку має E C, два і п'ять, лабораторії кажуть, не можна вирощувати. Звісно, так мене навчали на агронома, що ну не можна вирощувати, тому що там книжки ще з радянських часів, не можна, звісно. Але в мене на супроводі така вода є. Була і вода п'ятірка іноді на, на супроводі E C. І з нею теж можна мати результати, звісно, там, чим чистіша вода, тим кращий результат. Але фермера от є поле, є сім'я, є люди, які працюють, за яких він відповідальний. Тобто фермер це ж хто такий? Це не, не той, хто просто вирощує, це той, хто організовує процес для своєї користі і забезпечує ті людей, за яких він відповідає. Робітники, сім'я – це теж ті люди. І ми, наприклад, здаємо вже воду на аналіз і в голосових повідомленнях, котрі я там записав, що якщо у нас вода така, то у нас така стратегія, якщо така, то у нас інша стратегія. Тобто в тих умовах, що є, нам треба вижимати якомога краще результати. Тому е, при воді, наприклад, двійки можна вирощувати чи ні? Лабораторія може написати, що ні. Але ви вже вирощували і вирощуєте, ви кажете, ну, можна сказати, я вирощував. Так, можна вирощувати. Єдине, що розуміти, що якщо ви ті самі дії будете робити на воді нуль два, у вас буде кращі результати при тих самих діях. Ось так. А при E C двійки буде теж норма, головне розуміти, який лімітуючий фактор, і не усугубляти цю проблему і робити якісь протидії. Звісно, якщо не робити протидії, якщо на це не впливати, то результат все буде гірше і гірше. Тому, ну, коротше, наскільки я на сьогодні розумію, така моя відповідь. Кому було цікаво, поставте лайк, збережіть це відео, можете зробити репост, і від вас нічого не відбуде.